Доброго дня, друзі! В нас поступили в продаж нові планшети, можна сказати, голови штатні. Ось такий монітор, хочу вас сьогодні з ним познайомити. Це у нас компанія Prime-x. Ось так він виглядає. Ну, вживу це краще набагато видно, але я вам покажу ось так якість картинки. Вот, і познайомлю з деяким функціоналом. Взяв я для вибору магнітолу 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 внутрішньої пам'яті. Тобто 8128 з самим високим, високим дозвільним 1280 на 720. Ну і CarPlay, SIM-карта, 4G інтернет, Wi-Fi. Ну, в цій магнітолі є все. Якість екрана, ось ви можете побачити, вона реально класнюча. Ось такий новий лаунчер уже. Ось такий новий лаунчер. І він уже ось так працює, як нам всім колись подобалось. Так було колись в Тейсі, зараз є, в принципі, в основних всіх інших магнітолах. Ось, ми можемо перейти там на відео, далі радіо, пошук хвилі. Все це працює швидко. Дивіться, зверніть увагу на тач-екран. Він не потрібно попадати прямо в точечку, а ось я беру, і от воно все легко. Саме головне для магнітоли, коли їдеш за рулем з великою швидкістю, нормально управляємо, щоб ви там могли нажимати кнопочки, все він відчував, розумів вас, що ви хочете. А де інколи деякі люди, але майже всі використовують кнопки на рулі для підвищення гучності або там притихання магнітоли і так далі. Значить, радіо у нас, пошук хвилі, радіо устойчивий, тюнер NXP 6686. Ну і звук класний, тому що тут стоїть MOSFET 7850. Тобто 4 по 55 Вт вам забезпечено. Тобто ви його включили в автомобілі, і на 4 рідних динаміка звук буде класний. Плюс тут можна підключати усілок 4-канальний, можна підключати сабвуфер, регулювання повністю є. Так, зверніть увагу на основний екран. Він у нас абсолютно інформативний. Тобто тут можна відкривати ось цей додатковий лаунчер, як я вже показав вам. Його можна так як відкривати, так і якби він заїжджає. Переходити напряму в Bluetooth, переходити напряму в радіо, переходити напряму в GPS-карти. Карти у нас вже працюють, також зверніть увагу, наскільки вони послушні. Курнатовського 28Б. Ось, будь ласка. Ну, вже зараз ця вулиця Остафія Дашкевича, але просто я вам показую, наскільки магнітола в нас послушна.
Прямуйте на захід. Потім поверніть ліворуч.
Тобто ми можемо вже вирушати. Зрозуміло, да? Так само, як і на всіх інших магнітолах, у нас тут можна виставляти два екрана карти. Ось, наприклад, радіо в один екран виставляємо. Ну, тут, звичайно, все літає, приємно користуватися. Там давайте YouTube на інший екран виставляємо. А, YouTube у нас виставиться на це, він не дає два екрани. Тому карти я поки що закрию. Покажу вам, до речі, відеокартинку з YouTube. Зверніть увагу на якість картинки. Це спеціальне тестове відео Samsung. Ну, ви розумієте, да? Це з мого телефону, а якщо це неозброєним оком, блін, реально картинка просто супер. Просто супер. Наша компанія DopAvto, чесно кажучи, настойчиво рекомендує ці магнітоли. Можна якість картинки, скоріше всього, збільшити.
Пропав сигнал GPS.
А ні, 1080 дає. Тому якби ось так. Ось така картинка. Ну, тобто, розумієте, на задніх сідушках діти будуть дивитися мультик, чи там пасажири будуть дивитися якесь кіно, вони будуть все чітко бачити. Ось. Далі. Основний екран у нас, як завжди, тут йдуть програми, які нам найбільш необхідні. Ми їх можемо виставити за умови, за наші, ну, тобто те, що нам необхідно, наприклад, якщо ми хочемо, щоб на екрані було радіо, або там, наприклад, або інформація про автомобіль, то це все ми можемо, ну, виставити. Ось, наприклад, я Bluetooth приберу і виберу там щось ДТВ, наприклад. Да? Приміняю, і ось у нас буде тут. Ну, тобто те, що вам необхідно, ви можете виставити в нижній рядочок. Тобто ці фішки міняються, їх виставляємо так, як нам подобається. Доступ до радіо напряму. Вихід ось так. GPS-карти ви будете бачити тут. Все вам буде чітко показуватися. Тепер, якщо ви будете включати USB або Bluetooth Music, то зверніть увагу, що ось тут незаповнений квадрат, тут в нас буде відображатися те, що в нас грає на USB або на Bluetooth Music. Закриваємо нашу нижню панель. І ще додатково за нею у нас кнопка повертання назад на головний екран, доступ до всіх програм. Я швидко пробіжусь тут і покажу вам. Значить, що в нас тут цікавого є? Програма для OBD адаптера зчитування помилок в автомобілі. Далі The Link, це у нас програма CarPlay. Далі налаштування, обов'язково я вам покажу Android, ось так вони в нас виглядають. Зверніть на якість от, читаємості.
Ну, всі знають андроїдне налаштування, додатки та сповіщення там, автомобільне налаштування, базові. Їх тут різних багато там, тобто можна камери виставляти, різну якість камер, зеркальне відображення, передня камера, задня камера. До речі, тут є така фішка, яка дозволяє вмикати автоматично після задньої камери, після вмикання задньої передачі, коли ви вмикаєте кнопку, ручку Drive, у вас вмикається вид з камери переднього огляду. Тобто автоматично, без вашого втручання, у вас вмикається камера переднього огляду і вона показує 8 або 5 секунд, скільки вам потрібно, це так само виставляється і настроюється в магнітолі. Ну, тобто удобно, без втручання водія ми повністю можемо подивитися перед-зад автомобіля, в залежності від того, куди буде поставлена ручка коробки передач. Тобто або на драйв, або на задню передачу. От. Play Market, карти, додатково карти от iGo Primo вшиваються в цю магнітолу. Вони вже працюють. Ну, магнітола, звичайно, з такими мощними характеристиками дозволяє швидко відкрити карти і там поїхати туди, куди нам потрібно. Звичайно, такі карти, які підключаються тільки онлайн, тобто це Google Maps, Waze і там, наприклад, 2GIS, ви можете їх підключити, у вас будуть показуватись пробки, ви будете бачити, де камери, там і так далі. Тобто все те, що всі ті переваги інтернету. Далі голосовий пошук. Слушать Григорія Лепса. Дивіться, наскільки послушно все працює. Будь ласка, ми можемо просто перейти. От. Я вибрав Лепса, прийшло в голову. Колись слухав. От, ми можемо перейти в плейліст. І ось, будь ласка, там, наприклад, давайте Максим Фадєєв, Григорій Лепс. Одну пісеньку послухаємо. Ось так все працює дуже швидко. І якщо нам пісня сподобалась, ми можемо її загрузити. Якщо нам не сподобалась, прослухати, вибрати якусь іншу, наприклад. Там. От, якась в нього непогана була «Самый лучший день». Все швидко, доступно при наявності інтернету, а в цих магнітол, як кажуть, ну, як то кажуть спеціалісти, навіть я можу підтвердити, що в цій магнітолі інтернет ловить краще, ніж в мобільному телефоні. Тобто там, де в мобілці, може, десь поїхали за місто Київ чи десь в село якесь, там чи на охоту, там, де інтернету немає в мобілці, тут буде ловити і буде нормально все працювати. Ось треки листаються, все якби удобно, ну клас, просто клас. Виходжу з програми, вона продовжує далі працювати. Зараз я кнопками на рулі буду управляти піснями і так далі. При тому, що ця магнітола буде стояти в автомобілі. Ось ми її ставили в рамку, всі рамки замовлені на всі типи автомобілів. Тобто, от, на даному етапі це рамочка, яка ставиться на Toyota Prado 150.
От, бачите, YouTube швидко заходить. Тобто, ну, магнітола, чесно кажучи, реально літає. Ніяких торможень. От. Нова модель, вже на 11-му Android. Зараз ми зайдемо, перевіримо, що в нас тут є, які в нас ось про телефон, да, називається у нас. Ну, от, показую вам процесор, модель, Android версія 11, зверніть увагу. Далі Cortex 6,2 і 2 ядра, тобто восьмиядерний процесор 6,2 і по 2,0 ГГц. Цього достатньо, щоб магнітола не то що не тормозила, вона буде три програми переносити без питань. Оперативна пам'ять 8, є такі магнітоли вже з пам'яттю 6 ГБ і 4 ГБ. І ще є такі магнітоли ось тут на дисплеї з крутілками. Але на даному етапі ми проводимо тест ось на 128 внутрішня пам'ять, ну і все остальне. От. Дозвільна, все ви можете побачити самі. 1280 на 720, мощніше ще поки що ніхто не привозив. Удобний лаунчер, удобна менюшка, як всюди в Android стягується ось такий верхня строчка. Ну і тут можна там підключити там Wi-Fi, зробити. Коротше кажучи, настройок тут багато, можна яркость екрана виставляти. Вже з цієї магнітоли можна створювати дзвінки, тут є телефон, тобто вставляєте сім-карточку, у вас будуть номера абонентів і, будь ласка, поїхали. Або можемо набор номера зробити, ось так, наприклад, раз, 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 і дзвонити Саші, Васі, Колі, Петі і хто там ще у вас є в друзях. А краще дівчатам. Ось. <laughs> Жарт такий. Да. Далі телебачення є от вход на передню камеру, передню камеру напряму. Наприклад, дехто любить передню камеру просто увімкнути, то ми можемо, наприклад, ось вибрати її і сюди її поставити. Ось у нас передня камера. Раз, вибираємо. Ой, вибираємо, підтверджуємо. І ось, наприклад, ви їдете за кермом, вам треба не з задньої включати передню, да, не після задньої, а просто включити передню камеру, ви нажимаєте кнопочку, включаєте собі передню камеру. Деколи ця камера підшивається на кнопку на рулі, на якусь кнопку, там, яка відповідає за ту функцію, яка вам не потрібна. От. Ну, функціонал насичений, чого тут немає, те, напевно, що не потрібне, а що потрібно вам, ви можете зайти в Play Market і додатково закачати собі всі карти, все, що необхідне. Магнітола реально літає, наша рекомендація, настройки звука, бачите, який отклик, от все можна ось таким чином. Тут величезний еквалайзер, от, все можна повністю от, віднастроїти, звук, гучність, користувач, плаский і так далі. Тобто все повністю, затримки звука можемо виставляти. Ну, тобто, ось так все літає.
Управляємость класна, рекомендація наша. Можете магнітолу сміло купувати. Фірма надійна, 20 років на ринку України. Ми рекомендуємо, якщо треба, дзвоніть на DopAvto, підберемо рамку, підберемо канбас-адаптер, все, що потрібно для вашого автомобіля, в залежності від марки і комплектації, і підберемо ось хорошу магнітолу. Це новинка на ринку України, тому зараз я думаю, що буде це якби такий. Да, до речі, забувся сказати, налаштування автомобіля — це така штука, яка зчитує інформацію з канбуса автомобіля і виводить її на дисплей. Зараз цієї інформації тут немає, то всі розуміють, тому що в нас магнітола стоїть на стенді. Коли вона буде стояти на певному автомобілі, наприклад, Ваговської групи, або Toyota, або це буде ще щось, тоді ми зможемо считати тут інформацію, яку дає сам автомобіль в залежності від вибраного канбусу.